Вітаю, друзі! Є такий засіб в AMWAY. Його називають духовка, хтось називає, хтось духовка з кісточкою. Я б назвала це засіб для видалення жиру засохшого з пензликом. І як ним користуватися? Ми бачимо ось такий чайник, який у нас дуже в роботі. На ньому ці жирні плями, це із-за того, що ми, буває, жаримо на сковорідці, і вони просто розляпуються і потрапляють на чайник. Його потрібно почистити. Цей засіб дуже класно допомагає, ми зараз якраз це покажемо. Дивіться, перед тим, як е, це, його обробити, нам потрібно взяти, збовтати, потім трішки його відкрутити. Для того, щоб відкрутити, на кришечку потрібно нажати. Ще раз покажу. Тому що це засіб, він захищений від дітей, ми нажимаємо і прокручуємо. І тоді він відкривається легко. Так? Ой, щось не дожала. Так. І трішки цього засобу просто в кришечку, щоб ви побачили. Так, налила, можна це навіть і багато. Дивимося, ось у нас цей чайник, ці жирні плями. Ми беремо пензлика, вмочаємо і наносимо на частинку. Нам потрібно нанести і залишити цей засіб на двадцять-тридцять хвилин. Ось так. Просто щоб вам показати. Розтерли гарненько і залишили. Чекаємо двадцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. І ми бачимо, що ось тут, де були ці жирні плями від жиру, вони почали як розтікатися. Ми можемо ще взяти ось так пензликом їх потерти. Ми бачимо, так, вони перетворилися, як розчинилися трішки. Потім, дивіться, беремо губку, мочаємо її в водичку, але водичка має бути тепла. Така, можна й гаряченьку. І стираємо це все. Просто стираємо, нічого не треба. І отримаємо, ось, дивіться, дві половини цього чайника. Отримаємо абсолютно нормальну, чисту, гарну поверхню. Навіть ось, якщо взяти ось цей кантик, да, який теж не першої свіжості, його поте-, ось тут потрапила ця, е, у нас цей засіб, і він абсолютно став кращим. Правда? Можна сказати, майже новий. <laughs> Дякую за увагу. Ось так працює цей засіб.